Вітання аграріям з поля! Сьогодні говоримо про глибину посіву озимої пшениці. Про такий дуже невеличкий елемент технології, але дуже важливий, тому що дуже багато причинно-наслідкових зв'язків. Тому що у нас е, глибина посіву залежить від багатьох факторів, і від глибини посіву теж залежить наступних багато факторів і залежить наша урожайність. Тому на що ми маємо звернути увагу при виборі глибини посіву озимої пшениці? Звичайно, в першу чергу маємо звернути увагу на біологічні особливості саме культури пшениці. Далі ми дивимося на певні особливості сортів, але, як правило, вони там плюс-мінус всі мають однакові вимоги. Наступне, ми маємо звернути увагу, є в нас забезпечення вологою чи ні. А далі, які в нас терміни посіву, які в нас кліматичні умови. І ще багато інших факторів, але це такі основні, які ми, які ми маємо аналізувати, також якість насіння. Тому все це ми аналізуємо і з цього виходимо і встановлюємо свою глибину посіву. І тому що від глибини посіву, чому ми так багато нам на це треба звернути увагу? Е, тому що від глибини посіву закладається потім, від неї залежить е, глибина залягання вузла кущення, е, зимостійкість, морозостійкість, наскільки е, буде використовуватися ефективно запаси поживних речовин насінини, ендосперму. Е, і потім, як уже буде розвиватися наша рослина, чи у неї ще вистачить тої енергії, е, щоб пройти оцей процес кущення, фазу кущення сформувати, покущитись і дати потім нам нормальний урожай. Тому що, як бачите, нібито просто глибина посіву, але дуже багато моментів. І тут ще є, знаєте, ще на що я хочу звернути увагу. По-перше, нам треба прорахувати це все, проаналізувати до своїх умов, а другий момент, нам треба в полі це витримати. Тому що при посіві озимого ріпаку в цьому році в декількох господарствах була саме така проблема, що всі прекрасно знають, на яку глибину сіяти ріпак. Але трактори зробив собі це по-своєму, і потім приходилося пересівати е, ріпак, тому що були дуже нерівномірні сходи. А подекуди так заглибили до шести сантиметрів, не може ріпак зійти з глибини шість сантиметрів. Ну, якби це не, <laughs> це недопустимо. Але повертаємося до нашої пшениці. Тобто, чому ми маємо звертати увагу в першу чергу на біологічну особливість? Тому що вузол кущення озимої пшениці закладається на глибині два з половиною — три з половиною сантиметри. Відповідно до цього, при інтенсивних технологіях, принаймні для західних областей України, е, така глибина посіву два з половиною — три з половиною сантиметри буде якраз оптимальною. Е, це та глибина посіву, яка нам дає можливість, щоби добре розвивалася коренева система, щоби добре розвивалася саме листкова, е, листкові пластинки, тому що поживних речовин насінини має вистачити до утворення третього листка. Після утворення третього листка уже собі рослинка переходить на незалежне живлення. До того часу треба, щоб вистачило запасів саме ендосперму насінини. Тому, як, знаєте, і тут ще важливо, який момент, тому що на території Західної України у нас немає таких зим е, дуже морозних, а вузол кущення витримує зниження температури до мінус сімнадцять, мінус дев'ятнадцять градусів. І вологості в нас достатньо. Тобто це все нам дає можливість сіяти на глибину два-три сантиметри, і відповідно це та глибина, яка дає можливість сформувати і отримати досить високі врожаї. Для інших територій України, звичайно, що кожен має дивитися на свої кліматичні умови, на свої погодні умови, але звичайно, там буде при нестачі вологи, треба заглиблювати. Е, є в окремих областях у нас пилові бурі, бурі треба заглиблювати. Тобто у кожного є свої умови, і туди на півдні, на сході, звичайно ж, там має бути глиб, більша глибина посіву. Е, звичайно, що це виснажує насінину, но але для того, щоб отримати сходи, е, мусимо, ну, мусять аграрії так робити. І далі, наступний момент, значить, про біологічні особливості ми розібралися, що це вузол кущення. Наступний момент, якщо я вже проговорила те, що якщо у нас нестача вологи, ми можемо дещо заглибити, але я по, по деяких е, посівах в цьому році, за минулі роки, все-таки бачу, що для західних областей пройдуть дощі і не варто дуже йти вглиб. три сантиметри далі, три з половиною, далі ми не залазимо, тому що це має вплив на розвиток е, рослини. Е, і дивіться, що далі, що, що відбувається, якщо ми сильно заглибили рослину. Ось тут у нас насінинка, тут у нас утворилася первинна коренева система. Вузол кущення, на яку глибину би ми не сіяли, він все рівно буде утворюватися ближче до поверхні ґрунту. Е, є дослідження, коли, наприклад, була глибина посіву там три з половиною сантиметри, вузол кущення утворився на глибині два сантиметри. Посів на сім сантиметрів, вузол кущення утворився на два з половиною сантиметри. Тобто він все рівно буде закладатися ближче до поверхні ґрунту. І що в нас відбувається? Отут у нас насінина, тут у нас закладається, ми посіяли, на, тут глибина посіву десь чотири сантиметри. Що в нас відбувається? У нас утворюється підземний пагін. І на утворення оцього підземного пагону, тут десь два сантиметри, звичайно, витрачаються поживні речовини насінини. І далі рослинка в нас вже треба дуже постаратися, щоб вона мала можливість розкущитися, хоча тут вчасні посіви, але ті насінини, які отак заглиблені, у них буде досить слабкий коефіцієнт кущення і може бути тільки один, ну, одне продуктивне стебло, один колос. Крім того, кожен сантиметр оцього підземного стебла знижує вже урожайність до п'яти відсотків. Тому, якби тут, як бачите, багато моментів, Чому саме для наших умов, для умов Західної України, ми висіваємо на два з половиною — три з половиною сантиметри і не заглиблюємо. Крім того, у пізніх термінах посіву, які у нас уже зараз настали, це вже пізні терміни посіву, теж не варто заглиблювати, тому що чим глибше ми е, закидаємо насінину, тим більше їй треба часу, щоб зійти, е, тим більше їй треба тепла, щоб зійти, е, тим більше витратиться поживних речовин на формування оцього підземного стебла. Е, тому зараз такі в нас погодні умови, такі терміни посівів, що два з половиною — три сантиметри цього достатньо, це будуть оптимальні, буде оптимальна глибина для посіву. Тому не заглиблюйте, не заглиблюйте, це наша основа, це закладання нашого врожаю. Ну що ж, я вам бажаю, щоб ваша посівна пройшла легко, вдало і чим швидше, щоб дощі нам дозволили це зробити. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.